Фух, слава Богу, останній раз заплатив за це опалення. Скільки в тебе в минулому місяці за комуналку вийшло?
Десь 100 тисяч, по-моєму.
Скільки? В тебе ж кухня-студія, звідки така комуналка? Ти що, майнити почав?
Та ні, просто сусіди попросили, я за них закинув.
Офігеть, міг мені допомогти, раз так розщедрився.
Ну, ти не просив, а вони просили.
А якби вони попросили тебе біткоін купити, ти б купив?
Та ні, звісно, зараз такий час, що всі знають, краще скіни в КС купляти і там валюту зберігати.
І ти просто так погодився заплатити за комуналку сусідів?
Та в мене просто на Portmone кешбек накапав на замовлення, яке я через Portmone зробив. От я ці гроші на карту собі і вивів. І вирішив їх якось використати по-доброму, в класних цілях.
І ти вирішив його весь влити в їх комуналку?
Яка тобі взагалі різниця, як я використовую свій кешбек? Заробляй свій і будеш ним користуватись.
Ладно, ладно. Ти що, за весь під'їзд заплатив?
Та ну, не за всіх, тільки за сусіда. Він просто крипту майнить, в нього ферма вдома.
Ти що ти взагалі думаєш?
Куди я витрачаю свій кешбек, це моя справа, забув? Отож. А ти скачуй додаток Portmone, заходь в налаштування кабінету і додавай там промокод WINWIN. Ти отримаєш 50 бонусних гривень на рахунок. Поспіши, доступно першим 100 щасливчикам.